Міністерство охорони здоров'я України закликає громадян вакцинувати дітей від кору на тлі реєстрації випадків захворювання. Наразі по всій країні триває кампанія з наздоганяючої вакцинації проти кору, паротиту та краснухи для дітей віком до сімнадцяти років, які з тих чи інших обставин пропустили планові щеплення.
Це небезпечна така інфекційна хвороба, яка протікає склад, доволі складно, вона висока лихоманка, це катаральні прояви, це висипка. І кір, він небезпечний своїми ускладненнями. Це враження дихальної системи, це враження серця, це враження нервової системи. Це дуже важкий такий удар по імунітету дитини, перенесена інфекція, перенесення цієї інфекції.
За інформацією МОЗу, на Полтавщині діють сто п'ятдесят дев'ять пунктів, де проводять вакцинації.
Ми також, як і вся Україна, приймаємо участь у цій кампанії. Щеплення ми розпочали із двадцять п'ятого липня, після того, як двадцять четвертого липня ми отримали вакцину. Отримали сто тридцять доз такої вакцини. Щеплення нам, у нас підлягає сто одна дитина. За цей період, що ми проводимо щеплення, у нас щепилося шістнадцять дітей, в тому числі дві особи із внутрішньо переміщених осіб.
Для надійного захисту від хвороби усі діти мають бути вчасно щеплені у віці одного і шести років, запевняють лікарі. Передусім щеплення роблять для попередження спалаху кору, особливо серед дітей, які восени повернуться до навчання.
Діти, які відносяться до цього переліку, вони будуть прийняті з першого вересня в школу лише після отримання довідки від свого педіатра про те, що їм проведені всі щеплення. Так що, будь ласка, потурбуйтеся заздалегідь про те, щоб ваша дитина вчасно пішла в школу і щоб не було проблем в подальшому. Не ігноруйте наші запрошення. Поки є можливість, поки є час, зверніться кожен до свого лікаря. Будь ласка, подбайте про здоров'я своїх дітей.
Перед щепленням медики радять батькам проконсультуватися зі своїм педіатром щодо ймовірних протипоказань для вашої дитини. Ось на що варто звернути увагу.
Це наявність гострої хвороби або загострення хронічної хвороби. Причому гостра хвороба – це хвороба, яка перебігає важко, яка перебігає з лихоманкою, з таким з важким станом, з порушенням стану пацієнта. Це важка реакція на проведення попереднього щеплення у виді анафілактичної реакції на щеплення, це імуносупресивні стани, тобто це діти, які мають онкозахворювання, це діти, які в силу своїх захворювань отримують імуносупресивну терапію.
У Центрі первинної медико-санітарної допомоги Горішніх Плавнів зазначають, що наразі в наявності достатня кількість вакцини від кору, паротиту і краснухи нідерландського виробництва, яка добре переноситься дітьми.
Тож маленьких пацієнтів з батьками чекають від понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої години у кабінеті щеплень. Центр громадського здоров'я інформує, що під час війни зростає ймовірність спалаху багатьох інфекційних захворювань. Із роками імунітет від кору стає слабшим, тому ризик захворіти у дорослому віці збільшується. Якщо у вас є сумніви, чи хворіли ви в дитинстві на кір або чи були вакциновані від кору, вам варто зробити щеплення принаймні однією дозою вакцини. Виключенням є вагітні жінки, зазначають медики. Також лікарі нагадують про те, що продовжуються і важливі планові щеплення від дифтерії, правця, кашлюку, гепатиту Б та гемофільної інфекції. Не зволікайте та будьте здорові!